Так, привіт всім, хто за мною слідкує. Ще одненький черговий вільний кований виріб із стальки Х дванадцять Ф один. Як бачите, структура така. Структура дуже така красива. Ну і загальний вигляд роботи моєї, як бачите, ось на екрані. Такий загальний вигляд. Так, по складових, значить, Х дванадцять Ф один, як я говорив, приблизно твердість шістдесят одна — шістдесят дві одиниці. По обуху вроді сто двадцять п'ять міліметрів. Товщина обуха чотири з половиною міліметра. Нарізаний такий дол. Ну і спуски невисокі, як бачите. Носик грубий, тобто можна десь щось в міру тільки, тільки в міру, десь щось ковернуть, але, як я сказав, тільки в міру. Руків'я складається із гардочки, гардочка бронзова, поліровочка така і набита три де фактура, яка на сонці дуже і дуже так класно переливається. Стабілений рог, ріг точніше, стабілений ріг, а, не пам'ятаю чий, ну, в общем, він стабільний. Тут навіть є там кусочок полімеру, він залитий був, ну, на проставочку якраз мені підійшов сюди. Ну і все, що залитого, залишилось тільки оце. Значить, я думаю, що він сюди вписався вообще чотенько. Далі червона тканина така на проставочках. І саме тіло руків'я — це такий український айрон, я ще його називаю. Це черешня стабілена.
Можна сказати, в природньому кольорі. Вона щось, ну, при стабілці вона щось не хоче брати колір, не знаю чого. Чуть-чуть вона так потемніла і все, бо я її стабилив вроді в такому темному, темно-синьому кольорі. Ну, я тут не бачу вообще, що вона взяла колір. В такому, можна сказати, природньому кольорі. Ну і ще раз такий от загальний вигляд. Ножик, до речі, вільний. Якщо хто бажає, я на зв'язку. Ціна чотири тисячі гривень без піхов. Всім дякую.